Привіт, мене звати Вова, ти на каналі Bestmotors Авто. Якщо у тебе зараз є питання, чого я весь такий грязний, от, або що ми тут робимо, то дивися попереднє відео, де я розповім, де ми відновили цей Fiat і взагалі що зі мною відбулося. Сьогодні відео про Fiat Uno, про маленький автомобіль, і я рахую, що це ідеальний замінник автомобіля Таврія. Тобто сьогодні ми будемо намагатися, якщо тобі потрібен автомобіль десь на доставку, для якихось таких повсякденних задач, що краще обрати? Ну, Жигулі ми відразу відкидаємо, хоча вони в цій ціновій категорії, але отак ми робимо з Жигулями. І зосереджуємося на Таврії. То що взяти все-таки, Таврію чи Fiat Uno? Погнали! Fiat Uno – мега популярна модель компанії Fiat, проте інформації про неї дуже мало. Я коли почав дивитися в інтернеті, що про них взагалі є, що про них кажуть люди, що показують, нічого не знайшов, нічого не знайшов. Ніхто. Цих машин дуже і дуже багато по всьому світу, але ніхто про них нічого не розказує, нічого про них ніхто не показує. Це мене аж трішечки засмутило, тому давай виправляти цим відосиком дану ситуацію. Uno з італійської перекладається як перший. Пам'ятаєш оцей трек? Uno, dos, tre, quattro. Ніхто не пам'ятає. <clears throat> Я поняв. Отож, машинку почали випускати з 83-го року і по 95-й. За цей період цих машинок було випущено понад 11 мільйонів Fiat Uno першого покоління, що робить цю модель наймасовішою моделлю компанії Fiat. Почали випускати цю машину, щоб замінити вже морально устарівший Fiat 127. І для того, щоб її почати робити, то заводи Fiat були дуже сильно модернізовані. Було встановлено близько 200 роботів, щоб її зварювати, і близько 20, щоб її фарбувати. А на вулиці, до речі, був 83-й рік. Вдумайся про цю роботизацію виробництва заради цієї машинки в ті роки. Автомобіль настільки сподобався людям, що вже після першого року виробництва його визнали автомобілем року в Європі. Автомобіль надзвичайно компактних розмірів, проте має аж 5 дверей. З багажником п'ятий. Хто там, не знаю, що кажуть, що в машині 5 дверей, то це коли з багажника ти можеш в салон потрапляти. Так от, автомобіль доволі такий маленький, квадратненький, що в даних реаліях в потоці, коли ти йдеш по трасі, тебе оці всякі там величезні машини обганяють, що дає, звісно, трошечки мінус, бо машиночку трошки так переставляє. Але отак їздити по місту, то взагалі окей, місця в ній багато, ну, багато, типу ти можеш нормально сидіти, бо машина висока. Тобто, отак, я 1,80 м, я, в принципі, автомобіль поміщався без проблем. Трошечки, якщо ви більш широкоплечі за мене, то вам дом спереду буде сидіти не дуже комфортно.
Але для тих задач, для яких його вигадували, автомобіль прям пойдет. Якщо ми рівняємо з Таврією, то в ньому буде, звісно, набагато комфортніше, чим у Таврії. Про комфорт. Спереду в нас підвіска Макферсон, ззаду напівзалежна балка з телескопічними амортами та пружиною. Незважаючи на компактні розміри автомобіля, багажничок тут, ну, доволі пристойний. Можеш подивитися на поличку, тобто, ну, отако. Отак от, майже вся рука так вміщається, і верх також багато місця. Також можна скинути задні сидіння і влізе вантажу доволі багато. Ззаду також є величезне заднє скло. Це у нас газовий амортизатор такий. Заднє величезне скло, через яке паркуватися взагалі легко. Я отак трошечки на машині під'їхав і вже можу там під стіночку, під якусь ставати, ну буквально отак от. Буквально отак от, бо оце скло і звісу тут майже немає. Тобто тобі треба враховувати, що там тільки отак чуть бампера виглядає і все. Дядько аж зупинився, щоб подивитися, <laughs> що ми тут робимо. І в принципі на автомобілі по місту паркуватися дуже зручно і комфортно. Переміщаємось у салон і бачимо, що місця тут, звісно, небагато, але сказати, що ти прямо десь, ну що тебе там клаустрофобія якась почнеться чи щось таке, то звісно ні. Тут доволі, доволі нормально, якщо врахувати, який це малесенький автомобіль. Трошечки нам картину псують, що тут спереду вже не рідні сидіння стоять з BMW, вони ще трохи з'їдають місця. А взагалі диванчик такий доволі м'якенький, спинка доволі під великим кутом таким приємним стоїть, сидіти зручно. Плюс, дивіться, який прикол, ми відкриваємо підлокітничок, і тут у нас всередині є підстаканник. Сідаємо за кермо і, в принципі, знову ж таки, трошечки посадка тут порушена через неоригінальні сидіння, були б оригінальні, було б трошечки нижче. Але в цілому, ну, тут доволі таке прикольне на дотик кермо. Тут, як ти можеш замітити, немає перемикачів, тому що світло, дворники, все винесено на ось цю панель. Крім гудочка і поворотничків. От поворотнички в нас отут, все інше в нас контролюється з цієї панелі. Також є попільничка, така от цікаве дизайнерське рішення, і вона може бути переставлена в будь-яку точку звідси. Вона просто пересовується і може бути одіта де завгодно. Хоч тут, хоч тут, хоч тут. Але так як роки йдуть, то там, де тріснув цей <laughs> замінник, там її ставлять, так як і в нашому випадку. Панель низька, хто їздив на «Жигулях», на восьмерці, на дев'ятиці, то пізнає от цю штуку, оце їхнє, якби, їхній такий прикол, ця низька, так сказати, торпеда. Автомобіль в керуванні доволі легкий, кермо крутиться легко.
Звісно, дуже-дуже не вистачає шумки у машині. Це, звісно, да, є така штука, автомобіль з недорогого сегменту, так сказати. Але ніхто й не планував, що на цій машині хтось буде їздити далеко десь там, в далекій відстані, на далекі дороги. Як автомобіль для міста, я рахую, він відпрацьовує себе на всі 100%. Якщо рівняти з Таврією, то нема що рівняти, бо ну, це в рази краще, симпатичніше, прикольніше і краще це за Таврію, ну як ти не кажи. Незважаючи, що це маленький компактний автомобіль, компанія Fiat по частині двигунів розгулялася тут на повну катушку. Якщо ми говоримо про бензин, то тут були бензинові двигуни від 0,9 до 1,5 на інжекторі, ось такі, як у нас туточки стоїть. Також був 1,3 бензиновий двигун з турбіною, який розробили при підтримці Ferrari.
Конкретно Феррарі!
Дизельних двигунів сюди ставилося набагато менший спектр, можна було вибрати між 1,3 і 1,7, а також був 1,4 з турбінкою. Двигуни у нас надійні, тяговиті і по обслуговуванню до бензинового 1,5, що я сюди купував, то в принципі по ціні як до тої ж Таврії. Так що ну, ще один плюсик в карму, чого вибрати Fiat, а не Тавруху. Ну що ж, ось такий у нас вийшов коротенький відосик. Якщо говорити з плюсів, то автомобіль доволі економний, компактний по місту, якщо кататися. Він, звісно ж, краще за Таврію, ергономічно, комфортніший і так далі. Ну, тобто це кращий автомобіль, тут немає про що говорити. І взагалі, ну, машинка виглядає доволі цікаво, якось не... Коли вона їде в потоці, то вона вигідно виділяється, бо ти зразу бачиш цю таку табуреточку в потоці. Спасибі тобі, що ти додивився це відео до кінця. Бажаю міцного здоров'я та завжди хорошого настрою. Не забудь підписатися на канал, ставити багато пальчиків вверх, писати дуже-дуже багато коментарів від п'яти слів. Домовились? Домовились. Все. Хочеш допомогти каналу? Банка Монобанка в описі, інстаграм в описі, так що підписуйся, давай не будемо губитися, не забувай. Надіюсь, відео тобі сподобалось. Хочеш купити Таврію, купи собі Fiat Uno. Все, до нових швидких зустрічей. Побачимось, я десь давай уйду в сніги. І провалюсь.